Вітаю на уроці математики! Сьогодні у нас складання за схемою добутків з множником чотири і частки з дільником чотири. А також будемо виконувати дії у виразах на дві дії за певним порядком та розв'язувати задачі. Всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт, і уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Усний рахунок. Назви пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. Отже, кожного разу став відео на паузу, усно рахуй, обчислюй вирази та знаходь пропущене число. До добутку чисел два і вісім треба додати чотири і отримаємо двадцять. Від добутку чисел два і шість треба відняти сім, щоб отримати п'ять. До добутку чисел два і п'ять треба додати двадцять і отримаємо тридцять. До добутку чисел чотири і п'ять треба додати десять, щоб отримати тридцять. До добутку чисел чотири і вісім треба додати вісімнадцять, і ми отримаємо п'ятдесят. Від добутку чисел три і сім відняти дев'ять і отримаємо дванадцять. Отже, каліграфічно напиши цифру, за якою сховався песик. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа чотири. Подивись уважно на екран. Які з чисел, записаних на яблуках, не є результатом множення числа чотири? Подивись уважно, які з чисел не є результатом множення числа чотири. Це число п'ятнадцять і число три. Знайди частку цих чисел. Отже, п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять.
Склади добутки з множником чотири та частки з дільником чотири, скориставшись схемою. За зразком два помножити на чотири дорівнює вісім. Отже, вісім поділити на чотири дорівнює два. Постав відео на паузу і усно склади такі добутки та частки. Обчисли вирази, скориставшись записаними таблицями множення або ділення. Отже, в зошиті записуєш вирази номер, переписуєш вирази, поставивши відео на паузу, обчислюєш, а потім перевіряєш результат. Перший вираз. До частки чисел тридцять шість і чотири додати число п'ятнадцять. Першою дією робимо ділення, отже, тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'яти. До дев'яти додати п'ятнадцять отримаємо двадцять чотири. Від числа тридцять чотири відняти частку чисел двадцять чотири і чотири. Першою дією робимо ділення. Отже, двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Від тридцяти чотирьох відняти шість маємо двадцять вісім. чотири помножити на різницю чисел двадцять чотири і п'ятнадцять. Ми знаємо, якщо у виразі є дія з дужками, першою виконуємо дію в дужках. Отже, двадцять чотири відняти п'ятнадцять дорівнює дев'яти. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. Різницю чисел сімдесят один і тридцять дев'ять поділити на чотири. Отже, першою виконуємо дію в дужках. сімдесят один відняти тридцять дев'ять дорівнює тридцять два. тридцять два поділити на чотири дорівнює восьми. Розглянь, як виконували обчислення, і прочитай пояснення про порядок дій у виразі. Отже, бачимо перший вираз. тридцять шість поділити на чотири помножити на два. Першою дією робимо ділення, другою множення. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'яти, дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. Другий вираз. два помножити на шість та поділити на чотири. Першою дією робимо дію множення, другою дією ділення. два помножити на шість дорівнює дванадцяти, дванадцять поділити на чотири дорівнює трьом. Запам'ятай, якщо у виразі без дужок є тільки множення і ділення, їх виконують у такому порядку, якому вони записані. Отже, якщо у виразі є тільки множення або ділення, виконуємо дії зліва направо по порядку.
Ще обчислі вирази. Запиши вирази в зошит, обчисли їх самостійно, а потім перевіряй результат. дванадцять поділити на два і поділити на три. дванадцять поділити на два дорівнює шість, шість поділити на три дорівнює два. двадцять чотири поділити на чотири поділити на два. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість, шість поділити на два дорівнює три. три помножити на чотири, а потім поділити на два. три на чотири – дванадцять. дванадцять поділити на два дорівнює шість. чотири помножити на шість і поділити на три. чотири помножити на шість – двадцять чотири, а двадцять чотири поділити на три дорівнює восьми. Розв'яжи задачу. Постав відео на паузу. Уважно прочитай умову і запитання. Поміркуй, розв'яжи задачу, а потім в зошит запиши спочатку короткий запис, а потім розв'язання. Отже, двадцять цукерок роздали чотирьом дітям, порівну кожному. Скільки цукерок отримала кожна дитина? Як дізнатись, скільки цукерок отримала кожна дитина? Отже, було двадцять цукерок, роздали чотирьом дітям порівну, отримала невідомо. В зошиті записуємо задача номер і спочатку записуємо короткий запис. Отже, що нам відомо з умови? Було двадцять цукерок. Роздали чотирьом дітям порівну. А скільки ж отримала кожна? Для того, щоб дізнатись, скільки отримала кожна, треба у розв'язанні записати двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять цукерок отримала кожна дитина. Давай трошки відпочинемо. Заплющ оченята. Глибоко вдихни і видихни. Пригадай щось дуже приємне, можливо, щось солодке або щось смачненьке. Пригадай, як ти минулого разу гуляв десь у парку або гуляла. Три рази глибоко вдихни, видихни, посміхнись ласкавому сонечку, розслабся. Ще раз посміхнись, розплющ оченята, будемо працювати.
Ще задачка. Знову ж, постав відео на паузу. Уважно прочитай умову і запитання. Поміркуй. Склади короткий запис. Запиши його в зошит. Розв'яжи задачку і перевіряй. дванадцять морквин роздали кільком кроликам. По чотири морквини кожному. Скільком кроликам роздали моркви? Отже, було дванадцять морквин. Роздали кроликам по чотири морквини кожному. А скільком же кроликам роздали? Треба дізнатись. В зошиті записуємо задача номер і починаємо з короткого запису. Читаємо мову задачі і записуємо. Морквин було дванадцять штук, роздали по чотири штуки кожному. А скільки ж було кроликів? Для того, щоб дізнатися, скільки було кроликів, у розв'язанні пишемо дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Трьом кроликам роздали моркву. Отже, було три кролика. А далі самостійна робота у друкованому зошиті. Сторінка шістдесят, номер один. Другу вправу робимо разом. Обчисли вирази. Ти можеш поставити відео на паузу, обчислити всі ці вирази, а потім перевірити результат. сім помножити на чотири дорівнює двадцяти восьми. Добуток чисел дев'ять і чотири дорівнює тридцять шість. Добуток чисел збільшили на п'ятдесят шість, отримали шістдесят вісім. Від числа вісімдесят сім відняти добуток чисел вісім і чотири отримаємо п'ятдесят п'ять. Від числа сімдесят один відняти добуток чисел шість і чотири отримаємо сорок сім. Різницю чисел сорок і тридцять п'ять помножити на чотири. Отже, сорок мінус тридцять п'ять дорівнює п'ять, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцяти. Продовжуємо працювати в друкованому зошиті. Треба виконати дії з іменованими числами. Давай пригадаємо. Якщо ми помножаємо або ділимо іменоване число на число, у відповідь отримаємо іменоване число. Якщо іменоване число множимо або ділимо на іменоване, у відповідь отримаємо просто число. Отже, постав відео на паузу, виконай ці дії самостійно, а потім перевіряй.
дев'ять метрів помножити на три дорівнює двадцяти семи метрам. вісімнадцять центнерів поділити на три отримуємо шість центнерів. чотири кілограми поділити на два кілограми отримаємо два. чотири кілограми помножити на два дорівнює восьми кілограмам. дев'ять метрів поділити на три метри отримаємо три. вісімнадцять міліметрів поділити на два отримаємо дев'ять міліметрів. Додому тренувальні вправи номер сімсот двадцять вісім, сімсот двадцять дев'ять на сторінці сто дев'ятнадцять. Дякую за увагу. До зустрічі!